Вірш на сьогодні Євангелія Луки, 20 глава, 35-36 вірш. Котрі ж удостоються дождати віку того і воскресіння з мертвих, ті не женяться, бо ані вмерти не можуть, рівно бо ангелам. Читаємо значення. Вони отримають життя як дар від Бога через Ісуса Христа. І тоді вони будуть, як і всі інші праведні сотворіння, бо вони будуть дітьми Божими, тобто дітьми воскресіння, і отримають їх життя від Бога Єгови, як дар воскресіння силою Ісуса Христа. Вони будуть подібні до ангелів у всім значенню, що вони не можуть умерти, себто вони не можуть умерти без Божого дозволу, хоч вони не будуть несмертельні. Вони будуть тішитися Божою провізією, о яку Бог постарався для життя за їх вірність. Люди будуть воскресати такими самими особами, якими вони були і передше, і їх напрям ділання буде рішати їх вірність. Як це і річ мається з ангелами, котрих Логос сотворив і котрі зістали вірними. Коментар взято з Вартової башти № 3, 1939 рік. І так, Боже оприділення відносно воскресіння мертвих свідкує нам про те, що рішається судьба вірних за їх вірність. Якщо нарушається вірність, тоді показує, що такі, котрі були воскресші, но показано є, з дозволу Єгови все робиться, якщо вони скрізь на першому місці питають дозвола в Єгови на будь-яку працю, думку, бажання, цілі, то таки рахуються вірні і далі, і такі будуть жити. Бо якщо тут стоїть така оговорка, що вони не вмирають, то вставлено слово з дозволу Єгови.
Можуть і вмерти, якщо нарушать вірність, котра дарована їм. Тому кожній, як ті, котрі жили до Воскресіння, тобто до смерти, верніше, а вже одержали Воскресіння, якщо вони були вірні і отримали Воскресіння, то Єгова ще дає час, як ми знаємо із повідомлення Єгови, 1000 років для того, щоб навчитися повного послушання, відповідати повноті Духу Божому. Тому Єгова Бог дає запевнення, що ті, котрі залишаться вірні, будуть жити повіки. Це так значення.